Як зробити, ну, окрім практики, тому що практикуватися більше треба, як зробити так, щоб око більш краще бачило ці моменти на початку? То, ну, начебто дивишся, вроді нормально, потім дивишся ще через певний час, вже там бачиш більше помилок, ще через час і ще більше помилок. І таким чином, воно, знаєте, нема того, що, ну, якби, о, все, отак я залишу. Ну, тобто все одно якось не видно, що воно як, о, готово.
Ну, можливо, в такому випадку слід е, просто робити малюнок в кілька етапів. Трошечки накидала загальні якісь такі маси, чуть-чуть, ледь-ледь, не промальовочок. І відійшла через годину, підійшла ще потикла. Так, може на свіже око краще буде.
Але щоб було більше схоже, ну, за побудовою.
Ну як? Ну я ж вам даю універсальний такий приклад, що ви постійно ви міряєте, от ви берете людину там, да? От починаєте її робити. Там масу накинули, масу накинули. Окей. Що далі? Ну давайте знайдемо ось цю лінію. Так, дивимося на кут нахилу. Ну, близько, окей. Тепер е, навпіл розсікаємо, десь ніс, ну да, десь так, навпіл. І то теж під кутом. А ось тут от тоді підборіддя, кут нахилу його. Ну, там є такий момент, що він трошки більше під кутом, ніж рот. У нього трошки асиметрично. Так, накинули. Потім десь якась там контур носа. Наприклад, трошки накинули губу, накинули. Ось тут чи розріз рота. Добре, тепер ось тут відокремимо це місце одразу. Від нього будуємо око. Тобто не просто будуємо око, а від цього місця будуємо око. Тепер ось це будуємо. Ага, тут бачиш очі таким чином ідуть, що ось це не сильно вниз іде по відношенню до цього. Так, да, бо це широко відкрите. Добре. Просто накидаємо, поки нічого не промальовуємо. Це просто трошки більш закрите. Звідси йде тоді складинка ось сюди. Добре. Все, не чіпає, далі нічого не робить. Тепер сюди, крило носа до ока, десь, ну, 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 так, от по центру райдушки. Окей, тобто якщо тут райдушка, це тоді тут. Добре, це у нас різник. Окей, маємо. Тепер тоді ось так під кутом піде крило носа. Добре. Ось тут бачимо якась така межа його перенісся. Добре. Помітили. Тепер що з ротом? Десь, може навіть трошечки слід нижче дати, ось тут. Але у нас вже були якісь лінії, нехай вони сформують тінь губи. Ну, як це? Тон губи. Потім ось тут, потім ось тут. Можливо, ще трохи більше підборіддя дамо, але нічого, ось це нам сформує межу світлотіні.
Ось тут. Тепер трошечки шукаємо де центр. Ось тут. Он, центр носа тут. Хрящ. Там об'єднаємо тут в цільну масу, у нього там особливо немає розділення такого. Хай так. Трошечки крило йде догори. Добре. Тут тепер трошечки донизу йдуть. Тобто я вже більш деталізую. Я вже не якісь такі загальні маси закладав. Окей, тепер вилиця ось тут. Тепер ось ця там від рота. Ага, а рот у нас з носом ось тут корелює, тобто трошки ширше. Від нього сюди відходить щока, не дуже далеко, але так. От, трошечки підборіддя, можливо, навіть ось ця сторона більше буде масивніше, бо тут вона трохи підсікається в нього от сюди. Да? Ось тут от. Край губи. Тепер край ока тут. Можливо, брів буде ще ось ця вище, вона десь тут. Ось тут тоді складинки формуються. Тепер тут вниз, але потім ось так, ну, то цей край, краєчок піднімається. Ось так. Ось ця велика тінь над оком тут десь. Тут велика тінь над оком тут. Так. Так, трошечки ось тут от підчищу саме око. Там сферу потім гарненько вкласти. Сюди. Це йде сюди. Потім сюди щелепа. Добре. Де вухо? Ага, вухо нижче навіть, ніж кінчик носа. Тобто тут. Потім так, умовно, поки що тепер відстань тут дивимося приблизно по ширині ока, око вужче. Тобто око буде вужче, ніж ця відстань. Добре. Тепер ось ця точка край. Ага, потрапляє от сюди. Добре. Бачимо. Тепер шапка волосся йде вшир. Воно масивніше. Це отут уже десь край лоба. От сюди пішов. Так, лінія волосся. Лоб, ну десь як і ніс, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так тоді. Трошечки там десь підсікаємо. Так, трошечки ось тут от десь показуємо, де у нас отут от будуть краєчка мішка під оком. Добре. Так, показали. Тепер ось тут такі якісь маси йдуть під носом, наче такі об'єми. Ну, якась там така специфіка є. Тепер носогубна складинка є. Ширина губи верхньої трошки так сюди. Трошки є отакий пептик гостренький, ось тут ледь помітний. Отут от. Трошки його теж показуємо, ось тут. Тепер відстань ось тут досить велика. Отут, да? Так, ага, десь на третину розсікається. Так, так, так. По третинах.
Тобто одну третину займає у нас відстань від губи до складинки на підборідді і дві третини до краю донизу. Так, підборіддя трохи криве, про це пам'ятаємо. От сюди воно трошки йде. Верхня губа ось сюди тінь прямує повністю. Це все тіні, воно темне. І особливо ось тут от вона не прогинається так, а вона йде майже рівно, і то навіть трошечки в зворотньому напрямку. Ось так. І ширше і далі ця тінь аж до кінчика рота. Ось тут. Так. Тобто, бачиш, все, що я роблю, я просто аналізую те, що я бачу, і шукаю законом, ну, співвідношення, як одне співвідноситься з іншим, друге з третім. І потім на якийсь момент можна трохи зупинитися і просто поміркувати, вже та, десь може відійти, а потім повернутися, подивитися, чи правильно ти робиш. Ну, от, чи ти якісь там помилки допускаєш. От я буквально розказую, що я роблю, як я думаю. Розумієте?
Угу, да, дя- дякую. Так.
Отак, от тепер десь там лобні бугри, цей буде трохи вищий. Цей сюди, потім от сюди лоб. Ось тут, ну, точніше, бугри тут, тут бугристість була на брівних дуг. Так, сюди, сюди трошки тінь піде в цей бік. Сюди більше піде тіні в цей бік. Сюди, так, тепер сюди, ага, от пішов об'єм тут. Тепер оце у нас все фактично, окрім невеличкого бліку, йде в тінь. Ось тут от. Так, тепер ось тут от тінь. Є трошечки натяк на носову, ну, цю, на мімічну складинку ось тут, ледь помітний. Там десь. Так. Оце теж все трошечки ще в тінь заганяємо, це верхня площина. Тобто зараз вже міркуємо більше площинами. Побудову ми вже завершили, вважаю, все тут все є. Козілок можна тільки десь побудувати ще. Все, і тепер світлотінь кладемо тут. Потім десь ось тут якась маса прямує в цей бік. Тут вертикаль майже чітка. Ось так от якось вона. Може навіть ось тут десь я трохи прогадав, можна було більше дати сюди підборіддя. В цей бік. Ось тут. От. Так. Так. Ще трошечки. А ось тут навпаки трохи підсічемо, щоб його більше в бік завести. Це. Ну, щелепу дати підборіддя. О, тепер на носі. Ага, тут крило має таку специфіку, воно таке досить широке. Сюди вниз прямує. Так. А, тобто трошки десь підправляємо вже. Тому що я завжди намагаюся малювати скрізь потрошку, не хапаючись за одне якесь місце. Чому? Тому що е, потім ти можеш через там двадцять-тридцять секунд повернутися і більш свіжим поглядом подивитися на ніс, якщо ти зараз щойно працював з якимись іншими частинами. Ось так.
От, і продовжуємо тут. Тепер це все в тінь заводимо. Тепер десь волосся заводимо більше в тінь. Ну, воно таке взагалі чорне. Чорне, чорне. Ось тут от. Ось тут десь теж волосся ще більше. Я там, може, не всю буду йому там макітру малювати, а так десь завершу там на чомусь. Тут, а, отут трошечки волосся, до речі, досить сильно перекриває скроню. Отут. Така теж специфіка, вона досить низько в нього так, в цьому місці. Так. От. І далі тепер тут трошечки ще більше затінюємо. Ось тут от. Так, сюди брови пішли більш темні, але не такі широкі. Натомість там ще складинки присутні десь на лобі, досить таки теж активні, тому що ну, це все міміку передає. Ось так десь. Сюди трошки, трошки тіні сюди заводимо. При тому, що я зараз не можу поки робити на півтони, хоча хочу, тому що нажим сильний. Треба трошки м'якше виставити. От, тепер ось тут губа, вона теж має цей об'єм свій, тобто ось сюди трошечки тінь в губу йде, а під губу ось сюди ще більше тінь йде. Ось сюди кудись. Сюди, тут трошечки десь більше скруглюємо щоку. Бачимо, що в принципі вся ця частина обличчя, вона йде трошки в тінь. Там, да, світиться хіба що тільки е, білок трохи. Так, тепер під носом формуємо тінь на носогубній складинці. Ось трошки світла, потім тінь. Ось так от. Ось там десь так. Трошечки скруглюємо саме підборіддя. Ось тут. От. Тут. Тепер тут, тут досить багато тінь на щоці. І потім воно все це разом переходить на ось цю тінь загальну зі, з шиєю. Там десь трошечки на гортані якась складинка під'язична. Потім трошечки є кадик, десь він там виокремлюється. В принципі, вся шия все одно теж вона більш темна. Так от. Ще. І ось тут. Потім знову ж таки межу не забуваємо підкреслити світлотіньову. Потім на носі, до речі, межа світлотіні не так сильно прослідковується, бо він такою слівкою круглою йде. Так от якось. Але спинка трошечки темніша ось тут. Ось тут от.
От, потім сюди підходимо. Потім слізнік. Да, вже дали ми там достатньо тіні. Трошки отак от скругливши око. Пропрацюємо тепер слізнік, довкола нього там тінь якась, така сильно формується. Так. Тепер е, повіко. Ось тут, а? Тобто це вже такий етап деталей більше. От сюди йде товщина повіка. От сюди. Тепер ще трошечки ось тут дамо темніше. Зробимо такими округлими лініями. Покажу там, де найсвітліша точка надбрівної дуги. Ось тут. Тепер ось тут от трошечки затіню. Тепер складинки ще на лобі допрацюю ось тут. От. Так. Тепер тут трошечки, щоб там. А, може він не супер ідеально буде схожий, звичайно. Але тим не менш, ну, якісь такі не абсолютні там, ну, не, ну, неточності, вони допустимі, якщо вони не руйнують загальну парадигму. Якщо він разом з тим не стає просто іншою людиною. Ну, а десь там трошки перебільшила якусь там, ну не знаю, щоб волосся ще більше от сюди в боки розведи, ось тут, око ще більше відкрий. Це йому властиве зараз. Тобто це ми просто підкреслюємо, наприклад, навпаки, те, що ми бачимо, і це добре. Тому я коли перевіряю ваші роботи, я завжди кажу, що тут, да, є такі моменти, але це норм. Трошки перебільшення, але це допустимо. Це не помилка.
Дякую, тепер краще зрозуміло, як будувати.
Та будь ласка, завжди радий допомогти.